Користуєтесь таксі? А їхали колись на таксі з пересадкою? Я просто сюди їхав, з пересадкою. Я просто живу в Ірпені, дуже, дуже складно в такий час спіймати з Ірпеня ввечері до Золотих Воріт пасажира. Я думав, ще трошки доведеться їхати за власний рахунок. Да. Помічали, що у будь-якої події є лише два варіанти завершення. Або ви отримуєте задоволення, або ви отримуєте досвід. Наприклад, ти вирішуєш зайнятися стендапом, через рік ти їдеш вже такий досвідчений, з пасажирами. Я живу в Ірпені і, в принципі, в Київ я приїжджав тільки коли мені треба на виступ або на відкритий мікрофон. І найпростіший спосіб відбити дорогу – це спіймати пасажира до вокзалу, а звідти вже їхати на виступ. А я маю звичку всюди їхати по навігатору. От куди б ти не їхав, якщо знаю я дорогу, не знаю. Якщо їхати більше кілометра, я вмикаю навігатор і поїхав. І якось я приїжджаю, привожу пасажира на вокзал, і вмикаю навігатор їхати на виступ, а там їхати буквально пару кілометрів. А він мені пише їхати 7 кілометрів, 45 хвилин. Ну, я їду, як знаю, в якийсь момент навігатор перелаштовується, показує їхати 7 хвилин. Ну, блін, чого ж ти сразу так не повів? Він наче той чувак, блін, я не знав цієї дороги. Ну, що ти трендиш, ти мені її показував? Я з Ірпеня сам.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар, це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Якось ми вирішили відпочити в Карпатах. Забронювали номер на кілька днів в туристичному комплексі. А у мене тесть з Закарпаття. І він постійно їздить туди, там, до рідні своєї. Він розказав мені найкращу дорогу. Ну, ми виїжджаємо. І, я по звичці вмикаю навігатор і мені пропонує два варіанти. Дорогу, що мені показав тесть, і на 1,5 години коротше. Ну, спокуса надто велика, тому ми їдемо по навігатору, і в якийсь момент ми впираємось в ремонт залізнодорожнього переїзду. І нам не лишається нічого, як вертатись 40 кілометрів назад і їхати дорогу, що показав тесть. Це був вечір, коли ми отримали досвід.
На наступний ранок ми вже снідаємо, вже в Карпатах. І якось мова зайшла про Говерлу. Хтось був на Говерлі? Ну, ми сидимо, щось про це спілкуємося. Я по звичці щось заходжу в навігатор, в Google карти, думаю, гляну, хоч де вона там від нас. І на автоматі натискаю, ну, прокласти маршрут. І в Google карті видають мені їхати 2 години і 20 хвилин пішки. І я таки думаю, блін, ну, якщо це подія кількох годин, то приїхати на кілька днів з Києва в Карпати і не скористатись такою нагодою, не відвідати там найвищу точку нашої країни, ну це ж глупо. Це все одно, що хлопець піде, зробить 50 фотографій себе і на жодній фотографії не покаже нічого із пальців. Я ділюсь своїми думками з родиною, дружина мене підтримує, дітей ніхто не питає. Тому ми вирішуємо, що ми зараз снідаємо, йдемо в номер, перевдягаємось і йдемо в басейн. Просто в той день було 2 безкоштовні години. Коротше, виїхали ми на Говерлу вже після обіду, десь в 13. І їдемо, коли по навігатору лишається ще кілометрів 10 їхати, дорога тупо закінчується. Там просто така галявина є, там на ній припарковано кілька машин. Я думаю, ну далі, мабуть, пішки. Ми вийшли, закрили машину і пішли. Ну, думаю, що там, там же. У нас з собою навіть не було, ну, ні води, ні їжі. Бо на що йти ж 20 хвилин там. На крайняк, може, там якийсь фудкорт буде. Коротше, ми закрили машину, наче ми до якогось там, до епіцентру приїхали, я не знаю, до якогось ТРЦ. І йдемо, нам зустрічаються люди, там одні, другі, треті. Але ми не зустріли жодної людини в супутньому напрямку. Всі люди йшли вже нам назустріч. Наша родина йшла, як ото мама в льодовиковому періоді. І у якихось людей я вирішив спитати, а де тут Говерла? На що вони відповіли, тут? По інтонації я зрозумів, що Говерла не тут. Я б навіть сказав, Говерла не сьогодні. Коротше, ми ще якийсь час продовжили наш шлях, але почало темніти, ми були змушені капітулювати. Ми прийшли до машини, ми повернулись дуже пізно, ми змерзли, ми зголодніли, ми не досягли нашої мети, ми її навіть не побачили. І тут треба вточнити, що ця подія сталася на ювілеї моєї дружини. Це була найдовша і найтихіша дорога додому.
Ми спізнились на вечерю. Ми приїхали в наше місто, де ми зупинились, майже опівночі. Все, що ми змогли знайти, це цілодобове АТБ. Тому на вечерю у нас була мівіна, сосиски та сумні обличчя моєї родини. Але ми наважили ще на одну спробу. Ми вже ретельно вивчили всі маршрути, які там є до Говерли. Ми виїхали раніше, десь в 11. Ми підготувалися, взяли з собою 4 яблучка, пів літра води. І приїхали в цю станцію Заросляк, і там є два маршрути. Один довший, але трохи легший, а інший коротший, але складніший. Ну, думаю, ми з дітьми, думаю, ну, обрали той, що легше. І йдемо, перші 2 години підйому, у тебе міцніє думка в голові, що Говерли не існує. Спочатку ти йдеш лісом, думаєш, зараз вийду з лісу, я її хоча б побачу. Ні. Ти бачиш якісь пагорби, думаєш, ну зараз вийдемо не за ці пагорби, я її побачу. Ні, ти бачиш наступні пагорби. Тобі на шляху трапляються якісь крести людей, які так і не побачили Говерлу. Трапляються люди, які там, ну, змушені там, або через втому, або через якусь травму змушені зупинити свій підйом. А ти дивишся на них, там, ну, це люди на останньої фізичної підготовки. Вони там деякі прям міцніше, ніж ти виглядають. І в них немає з собою двох дітей. І всі ці речі тебе дуже деморалізують. І в якийсь момент ми дійшли до Говерлянки, ми вже бачимо Говерлу, але це вже була крайня точка, бо діти вже все впираються. Їм в цілому ці Карпати не потрібні були, а Говерла та їм нахрен не потрібна. І в такій миті дуже важливо знайти якусь мотивацію. І я її знайшов. Знаєте, добре, коли є така людина, яка вас надихає. Людина, яку ти згадуєш і думаєш, блін, ну якщо навіть цей дебіл там був, то я просто зобов'язаний туди піднятися. І ця мотивація спрацювала, але вона спрацювала лише на мене, бо це мій дебіл. І треба ще якось переконати дружину та дітей. І я знайшов вихід. Я переконав родину, що найкоротший і найшвидший шлях – це буде піднятися на Говерлу і спуститись коротким шляхом. Тому на Говерлі ми так і побували. Тому, як то кажуть, борітеся, поборете.
Привіт! Дякую, що дивишся це відео. Підпишись на канал, постав лайк, залиш свій коментар та подивись інше відео на каналі. Дякую.